Все. Мотор.
Так. Розпочинаємо земельну комісію Девладівської сільської ради Криворізького району. Комісія постійна з земельних питань, планування територій, містобудування, будівництва, природокористування, охорони історичного та навколишнього середовища.
Одягайся всім.
Е, Три члени комісії присутні, е, кворум є, е, немає в нас постійного секретаря. Е, Пропоную секретарем Кушенко Юрія Вікторовича. Хто за? Одноголосно. Так, секретар приймає свої функції, проводить перше питання. Про внесення змін, я зачитую, змін до рішення Девладівської сільської ради від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири двадцять дев'ять сорок п'ять вісім про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподіл газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води.
Земельна ділянка розташована в населеному пункту село Сергіївка, вулиця Шкільна. На земельній ділянці розташована наша ж свердловина, встановлений контейнер для очистки води. Необхідність даного рішення викликана тим, що в ході геодезичної зйомки виявилося, що площа земельної ділянки, яку зазначали в рішенні попередньо на сорок п'ятій сесії, була замала. І в процесі зйомки було встановлено, що площа земельної ділянки збільшиться з нуль нуль три на нуль нуль шість п'ятдесят десятитисячних. Тому необхідність даного рішення в плані збільшення площі. Пропонується проектом рішення внести зміни до пункту один рішення Девладівської сільської ради від п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року номер двадцять чотири двадцять дев'ять сорок п'ять дріб вісім та викласти в наступній редакції. Надати дозвіл виконавчому комітету Девладівської сільської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води ка ве це пе зе одинадцять нуль чотири площею нуль цілих нуль шість п'ятдесят десятитисячних гектар, яка розташована в межах населеного пункту села Сергіївка, вулиця Шкільна, Криворізького району Дніпропетровської області. Другим пунктом даного проекту покласти контроль за виконанням даного рішення на постійну комісію з земельних питань.
Члени земельної комісії, зрозуміло все?
Зрозуміло.
Зачитуємо проект.
Та вже зачитали. Давайте ставити голосувати.
Постійна комісія, значить, вирішила Е, внести зміни в проект і згідно зачитаного. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про передачу громадянці Лихацькій Тетяні Валеріївні земельної ділянки у власність.
Земельна ділянка розташована в селі Андріївка за адресою вулиця Тараса Шевченка, будинок десять. Земельна ділянка сформована на сьогоднішній день е, комунальної власності. У зв'язку з тим, що заявник згідно договору купівлі-продажі набув права на житловий будинок, до вашої уваги пропонується проект рішення е, про передачу громадянці Лихацькій Тетяні Валерівні земельної ділянки у власність. Е, Пунктом першим передати громадянці Лихацькій Тетяні Валерівні безкоштовну у власність земельну ділянку комунальної власності, категорія землі житлової та громадської забудови, код К В Ц П З нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль цілих двадцять п'ять
Ой, ё-моё, я ошибся. Деталь не так записав. Проект рішення чисто. Підряд
десятитисячних гектар з кадастровим номером, визначеним прописаним рішенням, що розташована на території Девладівської сільської ради за адресою вулиця Тараса Шевченка, будинок десять, село Андріївка, Криворізький район, Дніпропетровська область. Громадянці Лихацькій Валерії Тетяні Валерівні забезпечити реєстрацію права приватної власності на земельну ділянку у відповідності до ми- вимог закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням, контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію.
Члени комісії все зрозуміли. Приватна власність е, передаємо у комунальну власність, передаємо у приватну власність е, громадянці.
Комунальна власність передаємо.
Е, Так, постійна комісія вирішила інформацію начальника земельного відділу Резніченка Олени Вікторівни взяти до відома і внести проект рішення про передачу громадянці е, Лисацькій Тетяні е, Вікторівні на сорок дев'яту сесії Девладівської ради восьмого скликання. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо виконання відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Савушиній Валентині Петрівні та передачі земельної ділянки у власність.
До нас звернулася Савушина Валентина Петрівна про передачу земельної ділянки у власність. Е, На підставі витягу е, держ- з Державного реєстру речових прав вона звернулася в землевпорядну організацію на розроблення даної технічної документації. Тому вашій про- увазі пропонується проект рішення затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Код К В Ц П З нуль два нуль один для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Савушині Валентині Петрівні на території Девладівської сільської ради за адресою вулиця Барвиста, будинок номер двадцять сім, село Сергіївка, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати громадянці Савушині Валентині Петрівні безкоштовну власність земельну ділянку комунальної власності площею нуль двадцять п'ять га із визначеним кадастровим номером за, е, попередньо зазначеною адресою. Громадянці, е, Савушині Валентині Петрівні, е, забезпечити реєстрацію прав приватної власності, використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням, контроль за виконанням даного рішення пос-, покласти на постійну комісію.
Члени комісії, які в кого є питання, зауваження?
Та немає ніяких питань.
Е, Так, е, постійна комісія земельних питань вирішила інформацію начальника земельного відділу взяти до відома, внести проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Савушині Валентині Петрівні та передачу земельної ділянки у власність винести на сорок дев'яту сесію Девладівської ради восьмого скликання. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Федьку Валентину Олексійовичу та передачу земельної ділянки у власність.
До сільської ради звернувся із заявою Федько Валентин Олексійович, який згідно свідоцтва про право на власність на житловий будинок звернувся до землевпорядної організації на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. На сьогоднішній день технічна документація розроблена згідно чинного законодавства, тому на ваш розгляд пропонується проект рішення. Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Федьку Валентину Олексійовичу за- та передачу земельної ділянки у власність. Е, Першим пунктом затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості код К В Ц П З нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка громадянину Федьку Валентину Олексійовичу на території Девладівської сільської ради за адресою вулиця Травнева, будинок двадцять сім, селище Девладово, Криворізький район, Дніпропетровської області. Другим пунктом даного проекту, е, передбачається передати громадянину Федьку Валентину Олексійовичу безкоштовно у власність земельну ділянку комунальної власності категорія землі житлової та з-, громадської забудови код К В П Ц В З нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль цілих п'ятнадцять га. Перепрошую, зараз площу щось.
Я тут теж не бачу.
Так, нуль цілих п'ятнадцять га з кадастровим номером визначеним, яка розташована на території Девладівської сільської ради за вказаною адресою. Е, Громадянину Федьку Валентину Олексійовичу забезпечити ре- реєстрацію права приватної власності на земельну ділянку, використовувати земельну ділянку з- за цільовим призначенням і контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з земельних питань.
Земельна комісія, є питання?
Нема.
Е, с- Постійна комісія е, сільської ради земельна вирішила інформацію начальника земельного відділу е, виконавчого комітету взяти до відома, рекомендувати сорок дев'ятій сесії восьмого скликання е, затвердити технічну документацію землеустрою і передати у власність громадянину Федьку Валентину Олексійовичу земельну ділянку під е, О Ж Б Б. Хто за? Одноголосно. Е, Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Богомоловій Любові Олексіївні та передачі земельної ділянки у власність.
Богомолова Любов Олексіївна на підставі свідоцтва про право власності розробила технічну документацію відповідно чинного законодавства і тому звернулася до нас з заявою е, на затвердження цієї технічної документації. Проектом рішення передбачається першим пунктом затвердити технічну документацію землеустрою щодо відновлення встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості код нуль, е, К В Ц П З нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Богомоловій Любові Олексіївні на території Девладівської сільської ради за адресою вулиця Степова, будинок десять, село Водяне Криворізького району. Ду- Другим пунктом даного проекту рішення пропонується передати громадянці Богомолова Любові Олексіївні безкоштовну у власність земельну ділянку комунальної власності площею нуль цілих двадцять п'ять га з визначеним кадастровим номером, яка розташована за вказаною адресою, яку я зачитала раніше. Громадянці Богомоловій Любові Олексіївні забезпечити реєстрацію права приватної власності, використовувати земельну ділянку за призначенням цільовим і контроль покласти на постійну комісію сільської ради з земельних питань.
Члени комісії.
Запитань нема.
Затвердити. Значить, постійна комісія сільської ради вирішила інформацію начальника земельного відділу взяти до відома і внести проект рішення про затвердження технічної документації на сесію сорок дев'яту восьмого скликання. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання.
Про виділення земельної частки паю площею три дев'яносто вісім га громадянці Табацькій Ользі Олександрівні та затвердження технічної документації землеустрою.
До сільської ради звернулася громадянка Табацька Ольга Олександрівна, яка на підставі свідоцтва про право на спадщину за законом набула право власності, ні, не так, е, право на земельну частку пай е, померлої мами. Е, Проект, технічна документація була розроблена на Табацьку Наталію Іванівну, а даним проектом рішення передбачається, пропонується затвердити технічну документацію з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Табацькій Ольгі Олександрівні, яка розташована за межами населеного пункту на території Девладівської сільської ради Софіївського району Дніпропетровської області, розроблено ТОВ «Вірстек Груп». Виділити громадянці Табацькій Ользі Олександрівні із земель колективної власності колишнього К С П імені Куйбишев земельну ділянку пай у натурі на місцевості площею три цілих дев'яносто вісім десятих тисячних га з кадастровим номером, визначеним цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Девладівської сільської ради. Встановити, що дане рішення є підставою для державної реєстрації права власності громадянки Табацької Ольги Олександрівни. Четвертим пунктом даного проекту рішення встановити, що сертифікат на право на земельну частку пай від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятого року серії Д П нуль, номер нуль тридцять сім вісімдесят два шістдесят два, виданий Софіївською районною державною адміністрацією на ім'я Табацької Наталії Іванівни, втрачає дійсність після виділення в натурі на місцевості земельної ділянки та державної реєстрації права власності на неї. Громадянці Табацькій Ольгі Олександрівні використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням з дотриманням вимог земельного та екологічного законодавства. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з земельних питань.
Це півпаю, так?
Це півпаю, да.
Да? І сертиф...
А що документація на одну фамілію, а потім друга?
На померла, померла при житті, розпочала робити, потім померла.
Померла.
Тобто це по свідоцтву на спадок.
По свідоцтву на право на спадщину.
А.
Е, а сертифікат на цілий, да, е, пай?
Ні, на пів.
На три дев'яносто вісім.
Там же ж прописано поділ.
Тобто ще тоді їх...
Там, виходить, набула право власності на півпаю Стадніченко, а півпая Стадніченко.
Ага. А ще сертифікати на той час виписувались, да?
Ну, вони ще отримали сертифікати.
Ну, я зрозумів.
Вони отримали.
Тобто вже на половинку земельна ділянка була поділена і на половинку отриманий сертифікат, да?
Так, так, так.
На два дев'яносто вісім. Зрозуміло.
Сертифікат, до речі, додається.
І земельна ділянка вже виділена в натурі, так? Да?
Да, земельна ділянка сформована з кадастровим номером.
Сформована, тобто вона оброблялась. Тобто це вона ніде там, ну, не взялася, що була вільна, хтось обробляв незаконно. Тобто вона оброблялась на законних основаннях, чи одноосібно, чи в оренді.
Так. Була в оренді, е, на момент смерті договор був чинний.
Да.
Ні, не так. Вона перебувала в оренді в Лисуненка. Е, Потім е, під час цієї оренди е, на підставі сертифікатів Стадніченко і Табацька почали робити документацію, тому що це е, спадщина від батьків була. І в процесі виготовлення цієї документації Стадніченко встигла отримати дозвіл нашим рішенням сесії, а Табацька померла і вже на підставі свідоцтва про право на спадщину набуває прав її донька.
Члени комісії, все зрозуміло? Ставлю на голосування. Постійна комісія е, земельних питань вирішила інформацію начальника земельного відділу взяти до відома і внести проект рішення про виділення земельної ділянки паю е, площею три дев'яносто вісім га громадянці Табацькій Ользі Олександрівні та затвердження технічної документації з землеустрою на сорок дев'яту сесію Девладівської сільської ради восьмого скликання. Хто за? Одноголосно. Е, Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянці Табацькій Ользі Олександрівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Дана земельна, на- е, земельна ділянка на сьогоднішній день не сформована. Е, Тому пропонується проектом цього рішення надати дозвіл громадянці Табацькій Ользі Олександрівні на п- розроблення проекту землеустрою на підставі свідоцтва про право на спадщину за законом від Табацької е, Наталії Іванівни, е, Табацькій Ольгі Олександрівни, да- донькою якої вона являється, на одну другу частки паю, е, який на підставі сертифікату е, серії Д П номер нуль три сімдесят вісім двісті шістдесят три, виданого Софіївською районною державною адміністрацією від п'ят- нуль восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Пропонується даним проектом рішення надати першим пунктом надати дозвіл Табацькій Ольгі Олександрівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва земель колективної власності сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту орієнтовною площею чотири цілих десять п'ятдесят десятитисячних в умовних кадастрових гектар. Е, Так як я казала, земельна ділянка не сформована, тому в проєкті рішення додається номер суміжний, кадастровий номер суміжної та- земельної ділянки. Е, Ділянка розташована поблизу села Ганно-Миколаївка на території Девладівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Громадянці Табацькій Ольгі Олександрівні замовити розроблення проєкту землеустрою суб'єктів господарювання, на що має необхідні дозвільні документи. Для замовлення розроблення пунктом третім передбачається надати Рішення та викопіювання місця знаходження земельної ділянки. Четвертим пунктом передбачається громадянці Табацькій Ользі Олександрівні подати до сільської ради виготовлений та погоджений роз-, на погодження розроблений проект із землеустрою і контроль за виконання даного рішення покласти на комісію. За, е, згідно поділу, земельна ділянка в наявності, вона була їхніх батьків, ну просто це інша.
Це, це інша земельна ділянка, да?
В них в Стерніченків вже ж три їх було.
Мгм.
Першу вони оформили відразу, і дві потім робився поділ дуже довго, дуже довго, да, Андрій Валерійович? Вони...
Е, Так, там ще райдержадміністрація надавала дозвіл ще коли.
Це, це теж в Лисуненка, да, було?
Да, да.
Там, мабуть, і сімнадцятому, сімнадцятому ті ж.
Тобто земельні ділянки є, вони...
Зрозуміло. Ну, законодавство не порушено, все на законні основання. А чого вони не виготовляли, це їхні проблеми. Надумали зараз, е, до дві тисячі двадцять п'ятого року, да, у нас тоді вступає в силу оновлений закон, е, що обнуляються ці земельні ділянки. Так же?
Ні, там, по-моєму,
Вже продляли до двадцять
Продлили, да.
Продлили, да?
Вже трохи продлили, да, на два года вроде.
Ну, тим, тим, тим паче.
Ну, все одно люди скинули, щоб собі зробити своє те, що їм треба.
Да. Члени земельної комісії, що в нас питання є? Немає. Е, значить, постійна комісія вирішила інформацію начальника відділу взяти до відома і внести проект рішення про надання дозволу громадянці Табацькій Ользі Олекс-, Олександрівні на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва сорок, на сорок дев'яту сесію восьмого скликання. Хто за? Одноголосно. Е, так, слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок землі запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які надані у власність або користування громадянам чи юрособам.
Е, Пропонується вашій увазі е, розгляд е, даного проекту на сорок першій сесії восьмого скликання. Ми надавали дозвіл Філіву Сергію Сергійовичу, Голі Валентині Іванівні, Любівцину Віталії Вікторовні е, на дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, на якій розташоване їхнє нерухоме майно.
Мгм.
На сьогоднішній день дана технічна документація виготовлена. В результаті поділу ми отримали чотири земельні ділянки. Тому пен- першим пунктом даного рі- проекту рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок код К С П З нуль один сімнадцять, земельні ділянки запасу е, з кадастровим номером, чотири кадастрові номери визначені на території Девладівської сільської ради.
Добрий день.
Другим пунктом зареєструвати право комунальної власності Девладівської сільської ради на земельні ділянки загальною площею три цілих сімдесят сорок п'ять десятитисячних. Е, Зокрема, е, в процесі поділу, як я говорила, отримали чотири ділянки. Одна ділянка нуль цілих двадцять одна шістдесят десятитисячних, друга ділянка нуль цілих нуль дві е, сотих, третя ділянка нуль цілих тридцять одна п'ятдесят десятитисячних і четверта три цілих двадцять чотири дев'яносто п'ять, це буде залишок, е, який залишиться у комунальній власності. Ну, коли вони звернуться із подальшими заявами на розроблення проєктів землеустрою, то це вже, я так думаю, е, їхні склади.
А що на цих ділянках розташовано? Склади. А, склади.
Ну там тік, тік, там тік
А, це вони розділили.
Так.
був раніше.
Я зрозумів. Тік у цьому, у е, Сергіївці, да?
Сергієнка там була.
Так, це Сергіївка.
Зрозуміло. Е, члени земельної комісії, питання є? Нема. Е, земельна комісія е, вирішила інформацію начальника земельного відділу взяти до відома, внести проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, землі запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юрособам на сорок дев'яту сесію Девладівської сільської ради восьмого скликання. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування для цілей поводження з відходами.
До сільської ради надійшов лист Державної екологічної інспекції Придніпровського окру-, е, округу Дніпропетровська та Кіровоградської області, е, про поводження з відходами руйнації. В цьому листі вони пропонують, керуючись постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча сімдесят три про затвердження порядку поводження з відходами, що утворилися в зв'язку з пошкодженням, руйнуванням будівель та споруд внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсії або проведення робіт лик-, з ліквідації їх наслідків, пропонується, е, прийняти, е, виділити земельну ділянку, е, та прийняти рішення про виділення цієї земельної ділянки, е, про, е, з дотрим-, ну, з дотриманням екологічної безпеки, е, і визначити місця тимчасового зберігання відходів руйнації. На підставі, е, порядку управління відходами, що утворилися в зв'язку з пошкодженням, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, та що я хочу звернути з дотриманням екології, е, є місця тимчасового зберігання, які слід організовувати, м, встановлені норми. Це повинно бути нуль цілих п'ять десятих кілометра від житлової та громадської забудови об'єктів соціальної інфраструктури, нуль цілих два кілометра від сільськогосподарських угідь.
Я зрозумів, я вибачаюся, це зрозуміло. Де ці ділянки ми...
Ця земельна ділянка, ми пропонуємо її, е, розташувати за межами населеного пункту Сергіївка, там колишні ферми розібрані.
Місцеві депутати що скажуть?
Вона...
Там, там ферм багато було, де іменно не, не скажу.
Ні, от іменно,
Ну, це там, де, ну, де я живу, там, ну, ну, за свинарником.
е, там, де в нас, виходить, Пікущенко склад, і от, отуди далі до поля йде, виходить, заброшені ферми.
А, за, за пекучим.
Якщо брати оці всі вимоги, воно відповідає нуль п'ять від, е, як я говорила, нуль п'ять від житлової, нуль два від земель сільськогосподарських.
Ну, зрозуміло. Ну, санітарні норми, да, не, не питання. Що
Є, ну, є там територія, да, що можна.
є, нікому вона ж не мішає, всі норми.
Це там дрон просто як мішає, так видно.
Е, Я вам хочу сказати, що ці відходи вони будуть
Да, рядом, ну, рядом, да.
Ну, в тому районі.
вторинно використовувати, тобто вони повинні складатися відповідно до категорій, там тверді, е, каміння
Ну, тверді побутові там.
Не побутові, не побутові.
окремо, е, дерева окремо, е, від, від руйнації.
Там промислові не
Від руйнації.
Від руйнації вони повинні всі складатися по категоріям і потім вторинно будуть використовуватись. Тобто це не буде свалка, що як на, на мусорник приїхали, висипали, їх повинні потім використовувати.
Ну, зрозуміло. М. Все, е, бо в нас вже регламент. Е, е, Члени земельної комісії, питання.
Немає.
Все зрозуміло. Постійна комісія е, сільської ради із земельних питань вирішила інформацію начальника земельного відділу взяти до відома і внести проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування для цілей поводження з відходами на сорок дев'яту сесію восьмого скликання. Хто за? Одноголосно. Останнє питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення громадянці Любімцевій Віталії Вікторівні.
Громадянка Любімцева Віталія Вікторівна звернулася із заявою м, на підставі договору купівлі-продажу нерухомого майна, яке розташоване у, за межами населеного пункту вулиця Широка, три Д, села Малі Дмитрівки, надати їй дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення. Пунктом першим даного проекту передбачається надати дозвіл громадянці Любімцевій Віталії Вікторівні на розроблення даного проекту з метою передачі в оренду земель комунальної власності, складовою частиною якої має бути схема поділу сформованої земельної ділянки, кадастровий номер земельної ділянки визначений, орієнтовна площа земельної ділянки, яка відводиться, одна ціла чотири десятих гектара. Як я казала, вона розташована на території Девладівської сільської ради за межами населеного пункту села Малі Дмитрівка. Громадянці Любімцевій другим пунктом цього рішення передбачається замовити розроблення проекту землеустрою, надати їй викопіювання і копію рішення.
З- Зрозуміло, дякую. Е, Що скаже староста? Порядок там?
підтримати.
Це її власність, там е, розташована земельна ділянка, потрібно узаконити.
Так.
Біля сходу десь.
Е, Члени земельної комісії, питань немає.
Немає.
Е, Постійна комісія сільської ради земельних питань вирішила інформацію начальника відділу земельного взяти до відома, внести проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою е, громадянці Любімці Віталії Вікторівні, внести на сорок дев'яту сесію восьмого скликання.
Возле Девладівської.
Хто за? Одноголосно. Всі питання вичерпані.
Хвилиночку, у мене одне уточнення. Е, Тут у нас в рішенні перед цим ми прийма- при- написали погодження з відходами. Я пропоную в усіх рішеннях уточнити, що це відходи будуть від розрушення, щоб потім у нас не, не оказалося, тоді на тому місці буде мусорка. Тобто в усіх рішеннях везде
Однозначно.
Ми, ми в проєкті рішень передбачаємо цільове від, е, призначення одинадцять нуль вісім, так, та, де звучить конкретно поводження з відходами.
указувати з відходами, які створилися внаслідок руйнації, щоб це було завжди везде записано.
Згідно цільового.
Щоб не вийшло, щоб одну категорію там нам приписати і криворожський мусорник, щоб нам туди не привезли.
Зро- Зрозуміло, не, не питання. Все, всі питання вичерпані. Земельна комісія завершує свою роботу. До побачення.
Яке до побачення, на сесію, що ми йдемо?
Ну, ми в другий Кислоставський йдемо.
Йдемо, йдемо.